Видатні діячі спорту Львівщини зібрались разом на зборах Львівського відділення НОК України. Однією із цілей зустрічі було нагородження найкращих спортсменів Львівщини за червень та серпень цього року.
Якщо говорити про нагородження як подію, то, напевно, вона є значущою, хорошою, позитивною річчю. Ми її започаткували вже давно, і ці відзначення щомісячні, і вони позитивну роль відіграють. Кращих спортсменів ми розміщуємо на бікбордах в місті Львові.
Найкращим спортсменом у червні дві тисячі п'ятнадцятого року став Георгій Іваницький, стрільба з лука. А в серпні цього року кращим з кращих виявився Віталій Вергелес. Він у складі квартету на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное, що відбувся в серпні у Мілані, виграв срібну медаль на дистанції тисячу метрів.
Ну, ми ну, взагалі тренуюся близько п'ятнадцяти років, але не можна сказати, що я готувався конкретно до Мілану, бо воно підготовка воно йде з року в рік, і якщо результат не росте, то ну, я рахую, що не треба займатися тим видом спорту.
Окрім нагородження, Львівське відділення НОК України провело загальні щорічні збори Олімпійської ради. Обговорювали спортивний рік, що минає, підбивали підсумки та визначали майбутні орієнтири.
Найближча така, ну, орієнтир, важливий для нас усіх, це Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцятого року. Львівські спортсмени виборюють ліцензії на право участі в цих змаганнях. Вже вісім ліцензій таких є, і ця робота продовжується.
Що ж, залишається сподіватись, наступний спортивний рік стане ще кращим як для Львівщини, так і для всієї України.